Декілька слів про глобальну освіту і форуми з цієї освіти. Кожного року проводяться форуми Global Education шкіл. Їх вже понад 250 у світі. Будь-яка школа України також може долучитися до цього світового такого тренду, до цих інновацій. Освіта сьогодні має бути зорієнтована на майбутнє. Цей от останній тренд обговорювали якраз на минулорічному засіданні форуму. І багато наших колег-фахівців з усього світу, там, до речі, була одна українка представлена, вони констатували, що освіта переважно орієнтується на минуле, а треба передбачати не зовсім ще відомі координати життя і діяльності дітей в майбутньому, через 10-15 років. Вони будуть докорінно відрізнятися від того соціуму, в якому ми сьогодні започатковуємо освіту наших дітей. Він буде набагато більш техногенним, він буде змінений і щодо соціальних відносин. Ви бачите, як у світі все змінюється і несподівано виникають абсолютно непередбачені інколи ситуації, події, і треба, щоб діти готувалися до такого змінювального світу. Перед вами на жовтій плашці величезна кількість слів, які більшою чи меншою мірою відображають сучасні різні інновації. Як розібратися в цьому такому шаленому потоці інновацій? І головне, що обрати за основу власної методики? Ви можете, безперечно, послухати авторів підручників, програм. Ми вам будемо радити, як ми це бачимо, як ми будуємо свої книжки, як ми використовуємо ці глобальні тренди. Але ми також це вибірково зробили. Хтось обрав такий напрямок, хтось інший. В своїй модельній програмі ми з Ольгою Володимирівною намагалися мінімально дати свої якісь специфічні розробки. Вони потім можуть бути в підручниках в іншому забезпеченні.
Інтеграція, термін сам, також непростий, складний. Це, з одного боку, можна відновити те, що було. Наприклад, у нас колись було мислення, синкретичне ми його називаємо, в фольклорі, коли все було єдино. І пісня, і танок, і театр, і костюми, і все було нероздільне. Тоді це було начебто, знаєте, низький рівень розвитку. Сьогодні аналогічне відроджується через комп'ютеризацію. Вже в нас це відновлення інтегративного мислення, у нас воно вже диктується технічним прогресом. Це зовсім інший тип. Це вже не спорадично, це вже не спонтанно і не примітивно. Навпаки, це досить складно. Зараз складно нам анімацію засвоювати і робити все, там, інфографіку, відеоролики. Це вже зовсім інший рівень інтегративності. Це дидактичний зміст. У нас картинка має бути запитання, ми маємо її проаналізувати, посперечатися, ми маємо хоча б зрозуміти, що хотів там вкласти художник. І як взагалі ця картина працює на тему уроку, на певний жанр. Тобто для цього треба привчати учнів працювати з підручником. Оце целіна. У нас дуже мало публікацій, я не знаходжу, <laughs> навіть з інших предметів. Як працювати з підручником, як організувати, щоб дитина вичерпувала там потрібні для себе компетентності, не просто читала як книжку. Як там через цей організований дидактичний текст набути знань і компетентності самостійно. От зараз на дистанційному навчанні все менше і менше вчитель може контролювати.